Молитва до Ісуса Христа у Страсну П'ятницю. Ісусе Христе, Агнцю Божий, Ти помер за всіх грішників і за мене. Я прийшов нині до Твого святого Хреста, щоб в покорі засвідчити, що Ти взяв на себе всі мої провини і поніс за них кару, що Твоїми ранами мене оздоровлено, зцілено і врятовано від загибелі. Рятівник мій, заради мене Ти зазнав знущань, глузування і страждання, а також несправедливого суду. Твої руки і ноги були пробиті цвяхами за мої гріхи. Твій бік прокололи за мої провини. За мене наклали на твою святу голову терновий вінець. Я звертаю свої очі до Твого Хреста і бачу, яку велику ціну заплачено за моє життя і порятунок. Агнцю Божий, Ти приніс себе в жертву за мене і за всіх людей, щоб примирити нас з Небесним Батьком і зробити Божими дітьми. Твій хрест став для нас надією та втіхою. Тому разом з Твоїми апостолами і усіма святими я визнаю, я живу вірою в Божого Сина, який мене полюбив і віддав за мене самого себе в жертву на хресті, щоб, віруючи в Нього, я не загинув, але мав життя вічне. Амінь. Ісусе Христе, Агнцю Божий, Ти помер за всіх грішників і за мене. Я прийшов нині до Твого святого Хреста, щоб в покорі засвідчити, що Ти взяв на себе всі мої провини і поніс за них кару, що Твоїми ранами мене оздоровлено, зцілено і врятовано від загибелі. Рятівник мій, заради мене Ти зазнав знущань, глузування і страждання, а також несправедливого суду. Твої руки і ноги були пробиті цвяхами за мої гріхи. Твій бік прокололи за мої провини. За мене наклали на твою святу голову терновий вінець.
Я звертаю свої очі до Твого хреста і бачу, яку велику ціну заплачено за моє життя і порятунок. Агнцю Божий, Ти приніс себе в жертву за мене і за всіх людей, щоб примирити нас з Небесним Батьком і зробити Божими дітьми. Твій хрест став для нас надією та втіхою. Тому разом з Твоїми апостолами і усіма святими я визнаю, я живу вірою в Божого Сина, який мене полюбив і віддав за мене самого себе в жертву на хресті, щоб, віруючи в Нього, я не загинув, але мав життя вічне. Амінь. Ісусе Христе, Агнцю Божий, Ти помер за всіх грішників і за мене. Я прийшов нині до Твого святого хреста, щоб в покорі засвідчити, що Ти взяв на себе всі мої провини і поніс за них кару, що Твоїми ранами мене оздоровлено, зцілено і врятовано від загибелі. Рятівник мій, заради мене Ти зазнав знущань, глузування і страждання, а також несправедливого суду. Твої руки і ноги були пробиті цвяхами за мої гріхи. Твій бік прокололи за мої провини. За мене наклали на Твою святу голову терновий вінець. Я звертаю свої очі до Твого хреста і бачу, яку велику ціну заплачено за моє життя і порятунок. Агнцю Божий, Ти приніс себе в жертву за мене і за всіх людей, щоб примирити нас з Небесним Батьком і зробити Божими дітьми. Твій хрест став для нас надією та втіхою. Тому разом з Твоїми апостолами і усіма святими я визнаю, я живу вірою в Божого Сина, який мене полюбив і віддав за мене самого себе в жертву на хресті, щоб, віруючи в Нього, я не загинув, але мав життя вічне. Амінь.